Попала у нас унікальна можливість про те, як ми тут що робили, чого ми робили. Це окреме відео, там у нас, дивіться на нашому каналі. Побачити, заміряти температуру димоха-, димогазів. Котел, бачимо ось такий, Д С соточка, Атмос. Про нього вже ми показували, знімали. І йде з ним з завода, бачимо рідний атмосовський термометр, рідний, і показує температуру димогазів. Далі працює дві турбіни на повну потужність. Як то кажуть, що взяти, і дає двісті двадцять всього на всього на вихід. Це досить, досить хороший показник для піролізника. Ну, там на сосні, звичайно. А в нас немає чим міряти. Ми зазвичай міряємо цими термостатами і кажемо температуру. Але є, з-, попала у нас така нагода звірити покази цього і покази цього. Справа в тому, що цей термометр йде всередину, а цей ззовні. Розумієте, це, е, стальна трубка. Десь він там трошки притиснувся, трошки не притиснувся. Е, тут повітря ходить. І ззовні все одно, ну, розумієте, зовнішня поверхня буде нижча, ніж температура димогазів. Це реальна температура димогазів. Реально бачимо двісті п'ятнадцять. Дивимося, наша шкала отут. Крутимо і слухаємо, де воно буде щелчок. На якому цьому. Що, що наш цей термостат? О! Десь сто дев'яносто. Ну було десь двісті, як коли притиснув. Було більше, бачите, зараз падає. Біля двох, зараз менше. Десь сто дев'яносто градусів. Бачимо, десь на сто дев'яносто градусів спрацьовує, це тут двісті п'ятнадцять. Ну, трошки похибка градусів двадцять є. Тобто приблизно, оце приблизно, ну, плюс-мінус воно. Там, ну, я кажу людям зараз, до п'ятдесяти градусів може бути розбіжність, але п'ятдесят це не так і вже й мало. Не так і мало для димогазу. Хоча, якщо ви там є мене один підписник, його котла поставили, ну, як підписник, я йому робив, е, монтаж, яку котла поставив, поставив термометра, чотириста п'ятдесят градусів пішло його, чотириста тридцять, розумієте, ну, е, вже цей, цим ви-, ви-, відрізниш двісті від чотириста, можна відрізнити.
Кажуть, що відсоткове відношення. Вироблена п'ятдесят.
Правда, його вже це перегрівся, датчик, дзвонить насос не вимикається, отаке. Так що більш-менш наша, наша ця, е, спосіб вимірювання, він має право на життя. Має право на життя. Він має право на життя. От дивіться, де воно там щолка є. О. Отут десь. На такій позначці. Трошки менше за двісті, тут трошки більше за двісті. Фактично. Ось такий на сьогодні роличок. Слідкуйте за нашим каналом, чекайте відео по цьому, по цій обв'язочці. Всім до побачення.